Ще з вечора на вулиці Львова виїхало 26 машин, щоб посипати дороги. Про це повідомив виконувач обов'язків директора департаменту господарства та інфраструктури міста.
Попробуємо тільки, як почнуться снігопади, робити попередню підсипку піскосумішю, яка би реагувала одразу і не створювала оцих от, щоб не закатати дороги, щоб потім не створювати проблем.
Місто прибиратиме уся техніка, яка є, щоправда, її замало, тому до роботи залучать комунальників. У ратуші повідомили, бічні вулиці та дощоприймачі чиститимуть лише до вечора. А далі усі сили та техніку зосередили на центральних дорогах Львова, адже синоптики прогнозують сильні снігопади. Комунальники просять водіїв не загромаджувати автівками тротуарів та не виїжджати без потреби з дому, щоб не створювати корків. Пасажирам натомість пообіцяли, трамваї їздитимуть справно. Для цього у час рясних снігопадів запустять спеціальні вагони, які курсуватимуть усю ніч і не дадуть коліям забитися снігом.